Шалом, це Славко. Як каже Ася, с этими политиками, старперами ни о чем нельзя договориться. А вона зі свого боку покладає романтичні надії на участь бізнесу в справі миру для України, зацікавленості бізнесової. Якщо ми візьмемо цю утечку інформацію Христа Грозєва, нічого революційного вона нам не дає, вона нам дає певні подробиці. Але головної деталі цієї от головоломки ми не маємо. От що б мало бути предметом розвідки сторонніх осіб щодо перемовин за мир? Гра Зеленського за Донбас. Зеленський веде дуже азартну, дуже ризиковану для нас, не для нього, да й для нього теж гру за Донбас. По-перше, Зеленський, є дві причини цьому. По-перше, Зеленський успішний бізнесмен, він сам себе зробив, на відміну від багатьох оцих от африканських чомбе наших, які просто крали. А по-друге, Зеленський єврей. Він може достатньо дистанціюватися. От якщо мені от болить доля України, то вона йому болить по-справжньому. Розумієте, я маю сентимент, а він має розрахунок, а він мислить грошима. Історія дуже, дуже швидко ми дізнаємося, чи мав рацію Зеленський, чи став він героєм, коли виграв для України хоча б когтік український лишиться на Донбасі, хоч би якась лазейка в статусі Донбасу, в участі України в його справах, хоч якась лазейка для України лишиться на Донбас. Якщо він це виторгує, зараз уже говорять за участь там різні бредові чутки за участь Нацгвардії української, за участь іще чогось. Розумієте, що зараз найцікавіше і найнедоступніше? Подробиці перемовин, подробиці розмов за статус Донбасу, яка там передбачається участь України, принаймні в позиції української сторони. Як українська сторона змагає залишити собі двері на Донбас відчиненими, прочиненими, незачиненими, остаточно незавареними. Це різні варіанти. І тут, в принципі, результатів два. Або бо ціну всього, ціну цієї гри ми бачимо на собі. От я сьогодні прокинувся від холоду при плюс дев'ятнадцяти. Не знаю чого, може, від нервів. А люди ж прокидаються від холоду при нижчих температурах, киває Ася. Розумієте, тут два варіанти. Або Зеленський виграє, і тоді пожертва Києвом, пожертва іншими містами буде в історичній державницькій перспективі виправдана. Ну, така нормальна сталінська ця Пожертва, що ми лишили прочиненими двері для повернення на Донбас економічного та політичного, військового, якого завгодно в перспективі. Не, не захлопнули їх. А якщо Зеленський програє, то це буде теж епічний програш, розумієте? Що трохи покласти Україну і не вчепитися, і отримати по лапах, як коти отримують, отримати по лапах на Донбасі і прибрати свої когті з Донбасу. Це азартна гра, і грати в ній, в неї може тільки справжній політик, справжній більшовик за національністю, справжній бізнесмен. Тому майбутнє нас розсудить. От більше за все на світі я хотів би знати за українські пропозиції реальні на цих перемовинах, як українці чіпляються когтями за цей Донбас. Але, ну, не нам дізнаватися. Єдине, що можу сказати, що, в принципі, не минути, що Росія вже явно заробить на відновленні України, поки що за бізнес-інтереси мені стало зрозуміло одне, що на відновленні України Росія така пристойно заробить, що вона не покине цю денежну справу самим українцям. Не дасть нам розікрати, розікрасти самим бюджет на відновлення, доведеться поділитися із Росією. І це добре, бо зацікавленість бізнесу в справі війни – це одне, ми це бачили, а зацікавленість бізнесу в справах миру – це те єдине, що нас може порятувати. І трохи не по темі, Ася каже, я не засуджую людей, які заробили на цій війні. Тому що вони здобули, вони проявили ініціативу, вони не сиділи на задницях. Розумієте, коли йде таке бедствие глобальне, то тут от є різні позиції. Є позиція, ми бачили, врятували нас, ясно, що альтруїсти, люди, які поклали себе, пожертвували собою, врятували нас, а скористалися з цієї ситуації люди, які зрозуміли, що зможуть на цьому заробити. І як нам героїзувати одних і засуджувати других, коли це діалектичний процес? Все-таки війна зло, і робити з неї якесь піршество духа чоловіческого. Це ж вимушено, розумієте, як і героїзм, це вимушене, це наслідки помилок, це наслідки нашої гріховності, ми просто маємо їх прийняти. Якщо хтось на цій війні заробив більше за нас, ну то хто нам був винен, власне. Якщо хтось на цій війні пожертвував більше за нас, то хто ж нам винен, що ми самі засцяли?
Або так карти лягли. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А за результати гри Зеленського ми скоро дізнаємося. Він поставив Україну на карту заради Донбаса. А ну як виграє.
Выиграет. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем бомбить.